Вітаю, друзі! Так, друзі, закигнув я його в гараж, бо у нас на дворі почався дощик. Зараз от, відкручую цей болт. І ось тут є на одній трубі два болти і на другій трубі два болти. Зараз розмочую свою саморобну ведешку, бо не купую, а роблю сам. І після того пару минут дати, аби воно розкисло. І буду це все розкручувати. А то амортизатор не працює, а купувати новий. Хто має гроші, той може купити. Хоча вони й трошки по ціні кусаються, але є ремкомплект, який набагато дешевше коштує і можна самому, ну, погратись, розкрутити і довести до, як то кажуть, до ладу. Кому інтересно, дивіться, зараз розмокне, як розкручую, ну, може, частково покажу. А там далі вже поставлю на стіл, здойму колесо і продовжу. Так, пройшло минут 10 або 15, зараз беру ключики 17-12 і буду знімати колесо. А потім буду це розкручувати. Ну, кому приємно, кому потрібно, то, будь ласка, дивіться, коментуйте. Може, щось не так роблю. А зараз приступаю до розборки. Навіть не прокручує.
Опа. Є. Опа. Зняли цей. От, як бачите, це все заржавіло. Зараз будемо розбирати. Отже, так як кажуть, пацієнт на операційному столі. От, як цей мертвий взагалі сюди ще дихає. От, навіть нема ні пробки, нема нічого. А цей чуть-чуть дихає, але вже сальник вилетів, то йому вже капут. Так, будемо це розбирати. Так, починаємо з цього. Так, штопорне колечко, штопорне колечко. Опа. Так, заїздили, що вже навіть одним боком кольцо штопорне спилили. Опа. Ось вам результат. Все заржавіло. Та пружина там застрягла. Зараз треба буде її звідти витягнути.
Так. Що ли, замочуємо це ведешку саморобну, най розмокає. А це зараз покажу цей ремкомплект. От. Ось. Пружинки. Опа. Упало. Так. О, ще одна амортизаційна резинка упала. От такі амортизаційні. Нові сальнички, нові чашки, нові пружинки. Зараз це будемо все міняти. Але спочатку най розмокне, тоді продовжимо. Де падаєш? Той розмокає, вскриваємо цей.
Заржавіло. Ще раз забризкуємо, най розмокає. Трошки помокне, туди продовжу. Так, поки це то розмокає. Опа. Витягнули цей. Ось така пружинка була тутка. Така. От різниця між старою і новою. Так, буде. А ржавчина. Ай-яй-яй-яй. Та й де воно буде робити? Так, зараз беремо наждачку і будемо це шкафувати. Так. Маю таку наждачку 180-ту. Грубшої не маю. Таку трубочку і будемо пуцувати. Ще треба трошки дужче скрутити. То не залазить. О. І також шкафуємо, аби вишурувати всю ржавчину звідти. Ну, поки я це шурую, буде пауза. Так, продовжую це. Тако узяв кусок велосипедної шпиці, підклав. І зараз відтягуємо пружинку, а шпицю підтискаємо. Отако. Зараз подивимося, що ще тут сі творить.
Отако. Викорчували його звідти і все. От. Що з одного боку, що з другого боку обламало. Ось вам результат. Ну, тут закрите не було. Ага. Тут і пружинка зломлена. От вам. То на чому тут мало амортизувати? От. Витріс остатки цієї пружини. Що це мало амортизувати? От вам така пружина. А це вже дошліфовую. Тут аде з цієї половини гіби і то це не рідна пружина. Ну, хтось таке понахімічували. Ну, але не було пробки, та це все. Вся гадость валила всередину. Та й таке. Добре. Продовжуємо. Так, друзі. Труби всередині почистив скільки може. Це що показувати, так видно не буде. А зараз беруся за штоки. Це от як в якому стані це все. Зараз трохи дротяну щітку, а трохи прийдеться наждачку зашліфувати. Та й так воно і буде. Так. Що це таке? От що тут нахімічили. От, якщо бачите, тако показати. Тут мало бути штопорне кольцо, а вони тут наварили кайомку і приварили штопорне кольцо. От вам Що поробили? Так, наждачка. То таке саме і тут. От. Що за люди? Нащо купувати стандартне кольцо, як можна наварити? От вам і робота. Так, добре, чищу я це. Коли це обчищу один другий, туди покажу, що я буду з цим далі робити. Так, це трохи зачистили від грубшої ржавчини. Тоді беремо 800 і будемо трошки заполіровувати це, що ми нашкафували. Ну, буде не дзеркальна поверхня, але так, беремо солідол. Так, в мене в шприці такий, от як бачите, ні синій, ні зелений, якийсь такий солідол. І це все змащуємо. А, ще пружинку змастити. Так. Закидаємо пружинку. Зверху. Туди. Опа, так. На низ ставимо цю чашечку. От спробочка залізла. Ой. Так, це заклали. Ставимо на бік. Таку саму процедуру робимо з іншим.
Тепер беремо труби і у труби так само накладаємо солідолу, але стараємося не з краю, а туди трошки далі запхнути. Отак. Закидаємо пружинку, це розмащуємо. Опа. Залізла. Закладаємо всередину, закидаємо демпфер. О, це вже майже готовий. Беремо слідуючу трубу так само. Накладаємо солідолу, не шкодуємо. Так. Це змастили, заклали. А тепер якось треба буде це зараз самому. Опа, упало. Заштопорити. Беремо отверточку і ой, самому невдобно. Але якось треба це запхати. Так. Так, я сі намочив, от це штопорне кольцо. Я що так, я що сяк пробую його закласти, а воно не заходить. А як би вам показати? От. А воно цими вушками впирається в шток і виступає за втулку. Тобто не можеш загнати його в трубу. От вам і ремкомплект. Зараз треба буде брати болгарку, трошки підрізати ці крайчики. І тоді вже пробувати отвертку запхати.
Так от, тако підрізав трошки з країв ці вушка, за які ловити. І зараз покажу, як я закладаю сам. От, зараз, от тако. За допомогою на лавочку беремо шток, закладаємо колечко це сюди, беремо профільну трубу і виходить ось такий рычаг. Оп. О. Все, сидить добре. О, тако. Зараз все протираємо, туди обезжирюємо. Отако. Протерли одну сторону. Тоді беремо і протираємо другу сторону. Це просто катранчиком. А зараз возьму очисник для карбюраторів. І ще обезжирим. Так, беремо очисник, наносимо на тряпочку і протираємо тут, де ми закладали штопорне кольцо, де має сідати сам пильник. Теж так по кругу протираємо, протираємо, аби забрати все жирне. Так. Тепер приступаємо до другого. Та сама процедура. ВД 40 узяв.
Набризкали очисника, тряпочку всередину. І це по кругу протираємо, обезжирюємо. Тоді беремо пильник. Я беру 88-й клей. І це ой, ти мало вже стане. От тако. По кругу нанесли. Одіваємо на шток і ставимо на місце. Трошки підправляємо викруткою, бо це такі якісь пильники, що пильники. О. І залишаємо, аби воно сохло. О, кімніки. Воно не дуже хоче так і залазити туди. Так само поступаємо з другим. Прийдуть заказані другі амортизатори. А ці у нас тут є сусід. Має малих дітей. Купив їм скутер, теж я йому лагодив. А тамка не працюють амортизатори. Так само, як на цім не працювали. Ну от я йому ці свої, що я зробив, закладу, щоб діти катались. Так, протираємо. Так, тепер закладаємо верхні пильники, аби нічого туди не попадало. Через верх, бо так само той пильник тримає, а через верх усякої всячини і вода, і порохи, і болото, все туди попадає. І воно звідти куди діне? Нікуди.
О, заклали, протерли. О, думаю, що не мав би десь пропасти. І з цієї сторони та сама процедура. От. Клей закручуємо. Мав би ту п'ятиминутку епоксидку, садив би на епоксидку, а так буде на 88-му. Отак. Провернути, нехай там добре все розмастить. І на пару годин лишити, аби воно собі постояло. О. Ще раз протираємо. От і працюють. Той працює. Ой, і цей працює.